Друзі, привіт! Сьогодні будемо паркуватися. Тема нашого заняття – паралельна парковка. Я спробую детально пояснити і показати, як відбувається сам процес паркування. Поговоримо трошки про алгоритм дій під час паралельної парковки. Також розкажу про те, що потрібно знати перед тим, як паркуватися. Ну і для того, щоб це було максимально наглядно і ефективно, спробую використати ось такий от інвентар. Використовую його вперше, тому, можна сказати, експеримент. Надіюся, що він реально буде працювати. Тому що, по моїй задумці, має бути максимально ефективно, типу від першого лиця. І так, оп, все, працює. Ну що ж, поїхали шукати місце для паралельної парковки. Так, ну і перед тим, як паркуватися, що потрібно знати, щоб знайти своє місце? Ну, по-перше, паркуватися можна і переднім ходом, і заднім ходом. Так, коли місця багато, ми паркуємося переднім ходом, це, там це зробити буде неважко. Але коли місця реально мало, коли в нас одна оця, одна оця от ячеєчка, да, от яка у нас десь м, сформувалася, то тоді, то тоді ми паркуємося заднім ходом. І якраз оця от одна ячеєчка дуже часто на дорозі трапляється. Чому? Тому що от стояло в ряд кілька автомобілів. І потім один з них взяв і виїхав. І в нас, звичайно ж, сформувалося одне місце парковочне. Тому зараз якраз буду їхати і шукати таке місце. Друзі, я дякую всім тим, хто якось долучається до розвитку каналу, підтримує його лайками, коментарями, підпискою. І особлива подяка спонсорам каналу, а саме ось цим людям. Знайте, ви круті. Ну і якщо ви бажаєте стати спонсором каналу, ви можете просто клікнути кнопочку «Спонсорувати» під даним відео. Приємного перегляду! Так, що ж це місця немає? О, є місце. Вмикаю правий поворотик, дивлюсь праве зеркальце, під'їжджаю до переднього автомобіля. Тобто між автомобілями я маю зупинитися. Тобто я маю припаркуватися між автомобілями, але зупиняюся я біля переднього автомобіля, біля того, який знаходиться попереду. А саме, стою біля нього максимально близько, на відстані приблизно витягнутої руки, але так, щоб не зачепитися зеркалами, тому без фанатизму. І маю зупинитися таким чином, щоб наші задні бампера були на одному рівні. Як це зрозуміти? Для цього треба обернутися лицем в сторону задньої правої дверки і подивитися, ось там от є на, на, на дверцятках в нас маленьке таке віконечко, як правило, у всіх автомобілях е, середньостатистичних, скажімо так, те віконечко також є. І от якщо в кутику того віконечка, в задньому правому кутику того віконечка з'явився якраз габарит задній автомобіля, біля якого ми зупинилися, то ми приблизно задніми бамперами на одному рівні. Я бачу, що я трошки не доїхав. Тобто, що я роблю? Проїжджаю трошечки вперед. Проїжджаю трошки вперед. В цей момент знов глянув. О, бачу, є місце. Прекрасно. Ось мій орієнтир. Тепер повертаю колеса максимально вправо, вмикаю задню передачу і дивлюся в ліве зеркальце. Сам підвожу до точки утримання, поки що педаль зчеплення. В лівому зеркалі я маю побачити, що на дорозі не їдуть автомобілі, тому що я їм буду заважати, коли буду паркуватися. Все, побачив, що нікого немає. Продовжую дивитися в ліве зеркальце. І в лівому зеркалі я маю знайти свій наступний орієнтир. Це друга фара, права фара заднього автомобіля. Тобто та фара, яка ближче до бордюра в нас буде. І так, дивлюся, дивлюся, дивлюся. Перша фара є, друга, оп, є. Прекрасно. Рівняю колеса. З рівними колесами заїжджаю до тих пір, доки ось цей самий габарит автомобіля, на який ми рівнялися, коли паркувалися, не з'явиться в нас приблизно за кутом лобового скла, за нижнім правим кутом лобового скла, тобто приблизно за тою зеленою наклейкою. Але трошечки бажано переїхати, трошечки бажано з запасом це зробити. Чому? Тому що, можливо, в вашому автомобілі буде е, бампер дуже такий високий, великий, довгий. Тому, щоб не зачепити переднім бампером той автомобіль, можна трошки з запасом це зробити. Тобто за кутик лобового скла зайшов габарит автомобіля, ми можемо зупинятися. Зупинилися, повернули колеса тепер до упора вліво. І тепер, заїжджаючи повністю в парковочне місце, ми дивимося то в праве зеркальце, то в ліве зеркальце, то в праве зеркальце, то в ліве зеркальце, то в праве, то в ліве, а потім вперед, а потім знов вправе, вліве. І зрозумівши, що ми стали паралельно, зупиняємося. Ставимо нейтралочку, ножка в упорі. Ми дивилися в праве-ліве зеркало не лише для того, щоб зрозуміти, коли паралель, але й для того, щоб бачити, що відбувається з правої сторони і з лівої, так як небезпека може бути і справа, і зліва під час самого процесу заїзду. Зараз ми виїжджаємо і спробуємо ще раз припаркуватися. До речі, при виїзді можна не переживати, якщо ми ось тільки-тільки заїхали і знову одразу ж виїжджаємо, можна не переживати за передню машину, тому що ми ж по своїх слідах же і виїжджаємо, грубо говоря. Отже, шукаємо наступне місце. Ось бачу, між сіренькими автомобілями є парковочне місце. Вмикаю правий поворотик, дивлюсь праве зеркальце, перелаштовуюсь, під'їжджаю. Ну, ось тут місце може бути трошечки малувате. Не впевнений, що я зможу зупинитися тут чітко і вирівнятися, але спробувати ми можемо. Отже, під'їжджаю ближче, дивлюся, де мій орієнтир. Оп, є мій перший орієнтир. Габарит заднього автомобіля в углу мого маленького того віконечка. Тепер вмикаю задню передачу, кермо до упора, дивлюся в ліве зеркальце. Бачу, їде автомобіль, їде Шкода. Чекаю, поки вона проїде.
Шкода проїхала. Я відпускаю педалик гальмів, починаю легенько здавати назад. Дивлюся іменно в ліве зеркальце. Праву сторону я не зачеплю. Все буде добре з правою стороною, можна не переживати. Якщо ми знайшли перший орієнтир правильно, то праву сторону ми не зачепимо. Можете за це не переживати. Дивлюся, шукаю другу фару заднього автомобіля. Перша фара є, друга фара, оп, є. Рівняю колеса. З рівними колесами їду до тих пір, доки ось цей самий габарит автомобіля не з'явиться в мене ось десь приблизно за кутиком мого лобового скла, за нижнім кутиком. Є. Тепер вивертаю колеса максимально вліво і починаю заїжджати. Пам'ятаєте, я говорив, що місце може бути занадто мале? Так, я вже бачу візуально, що я тут не зможу припаркуватися. Тобто я їду, їду, їду і розумію, що я зараз колесами впруся в бордюр задній, задніми колесами, або вже буду дуже близько до заднього автомобіля. В даному випадку і те, і інше. Да? Тобто я бачу, що до автомобіля там ну, пів метра залишилося, можливо, трошки більше. А ні, парктронік показує дев'ять. дев'ять дециметрів, нуль дев'ять метра. Тобто заїжджати далі я не буду. І ось ви скажете, ну да, так зупинятися ми не будемо. Чому? Дивіться, от я зараз зупинився, я не ідеально рівно став, але я по факту нікому не заважаю на дорозі. Тобто, грубо говоря, якщо у вас немає інших варіантів, можна спокійно отак от зупинитися і залишити автомобіль. Тобто ми не ідеально рівно стоїмо, ну не по феншую. Ну нічого страшного, автомобіль нікому не заважає абсолютно. Тому можна не переживати за таке. Добре? Виїжджаємо і спробую ще разок десь знайти місце припаркуватися. Так. Є місце для паралельної парковки. Ось я знайшов знов місце. Під'їжджаю ближче. Зупиняюся біля першого автомобіля, біля переднього. Зупиняюся таким чином, щоб мій орієнтир, тобто задній її габарит, з'явився в кутику того віконечка маленького. Є, прекрасно. Вмикаю задню передачу, кермо до упора вправо. Дивлюся в ліве зеркальце, нікого немає, все прекрасно, паркуюся. Їду, їду, їду. Пам'ятаєте, друга фара заднього автомобіля. Їду, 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 перша вже є, а друга, оп, з'явилась. Прекрасно. Рівняю колеса, з рівними колесами рухаюся. Їду, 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 дивлюся в сторону габарита переднього автомобіля, дивлюся, де він. Ось бачу, що він з'явився в мене попереду кутика лобового вікна. Є лобового скла. Прекрасно, бачу. Тепер кермо до упора вліво. І то ліве зеркальце, то праве зеркальце, то ліве зеркальце, то праве зеркальце.
Що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас прекрасно все виходить. Оп! Все. Ось я припаркувався. Для того, щоб це було максимально наглядно, спробую вам показати. Опа! Використаю дану камеру. Подивимося. Ось такі от справи. Паралельна парковка в реальних умовах. Дякую за увагу.